Так, ось сюди кофе. Попробуй, кофе мені прийшов вчора. Бразилія.
Угу.
Де живе дуже багато диких обізян.
<laughs> Поп'ємо каву і станемо дикими обіз'янами.
Ні, я вже вчора пила, не стала. Так що все буде добре, я буду чай.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Я сьогоднішнє своє відео і свій ранок починаю у мами. Приїхала до неї зраночку в гості зробити їй війки. Вже випали, тому ми зробили гарненькі, красивенні війки і будемо зараз пити кавусю. А далі в мене плани на день є кур Барбароса. Треба Дінечку забрати з комп'ютерної академії. Ми сьогодні йдемо в кіно, тому сьогодні вас візьму з собою. Ну, а там, що вистачить, на що вистачить ще часу. Тому бажаю вам приємного перегляду. Так, дивіться, які ми гарненькі війки зробили.
Всім привіт! <laughs> В Альони на каналі.
Да, це моя мама Таня. <laughs> Знайомтесь, хто її не знає. І хто не знає, в неї є канал Таніта Лайф, тому переходьте. Ми два блогера, два родичі блогера.
Да.
Мама буде мене пригощати якоюсь дуже смачною ковбаскою.
Та, звичайно, якась віденська.
Мама знає, що я таке люблю. Я таке їм раз в 3 года, тільки в гостях.
Сирокопчена. І я те же саме.
<laughs>
Це не думала купити, то думаю, треба, вже схотілося.
Все, п'ємо кавусю, їмо вкусняшки, і потім ще по плану треба мамі волосечко пофарбувати. Я у мами особистий перукар.
Да, перукар і цей, і війкоділ, і
Да. Красу, навести красу.
Да, ми по красі. Всі по красі.
Будемо маму починати фарбувати. Вона вже дуже багато років фарбується ось такою фарбою. Кого цікавить, виходить біленька, гарненька. Ну, їй принаймні вона підходить.
Да, під мій пігмент кольору воно саме то.
Да. Тому зараз будемо фарбуватись. Таке спорчене, чи що? Фу. Валючка.
Угу.
Таке красиве.
Угу.
Суфле. Все, мама пофарбована, буде красива.
По всій красі. Да, можливо.
А я вже одягнулася і відправляюся за Денькою. Денька в комп'ютерній академії. Ось так вже півдня і пройшло. Тому їдемо за Денею.
Ну да.
Привіт! Привіт, привіт! Як ти позаймався?
Хорошо.
Хорошо?
Оба заняття 12.
О, молодець, максимальна оцінка, да?
Да.
Ну що, їдемо додому?
Да.
Обідаємо?
Нет.
Да. <laughs> Борщик?
Нет.
Да.
Нет.
Їдемо в кіно.
Да.
Але без борщика в кіно не поїдемо.
Нет.
Борщ і в кіно. По-другому ніяк.
Ну, значит, не йдемо в кіно.
<laughs> Ти дурко. Так, ми вже приїхали додому і вже й пообідали. Я вже навіть і відео змонтувала. В общем, <laughs> скільки в нас? 2:30, а я вже зробила просто масу роботи. І в нас залишилось зовсім небагато часу, 30 хвилин до виїзду. І я вирішила все-таки хоч ці 30 хвилин використати з користю, підробити роботу, ту, яку я запланувала робити кожного дня. Готую замовлення. Ось таку я вчора, хто дивився моє вчорашнє відео, заливала півонію. І ось таке замовлення поїде до міста Дніпро. Півонія на підставочці Bubble маленькій. І також я вчора робила до цієї підставочки рожеве кашпо. Кашпо вийшло просто неймовірне. Я його зараз пошліфувала і займаюся тим, що <laughs> лакую його. І також залила пару формочок на наявність. Розповім вам, що це ми сьогодні так надумали в кінотеатр. Справа в тому, що це влаштовує якби школа, ну, наша класна керівник запропонувала дітей зводити до кінотеатру на якийсь мультик там. Чесно кажучи, я зараз не пам'ятаю, який. От. Ну, якби всі діти захотіли піти, і, звичайно ж, Деня не виключення, він також каже, я хочу піти з друзями в кінотеатр. Тому йдемо в кінотеатр. Було прохання, щоб якісь мами також пішли, ну, для контролю дітей, бо, знаєте, <laughs> в залі буде сидіти 32 дитини. От, і всі вони друг друга знають, це такий може бути балаган. Тому я погодилась, мені якби, знаєте, чи в залі сидіти, очікувати Дениса, чи десь ходити, дату, годину чи півтори, скільки там буде йти той мультик. Тому я сказала, я піду, господі, послідкую за дітками, тому я також буду дивитися мультик з ними. От. А у мами сьогодні була і кажу, пішли зі мною на мультик. От, вона каже, пішли. От. Тому мама також туди підійде, разом підемо на мультик, а потім хочемо зайти в якусь кав'ярню, І посидіти, бо ми вже так з мамою не сиділи 100 років, мабуть. Так що ось такі плани. Зараз у мене тут залишилось, я ж кажу, півгодинки, тому я зараз працюю, заливаю гіпс, лакую. Можливо, навіть встигну сюди свічку залити, щоб вона застигла, поки я повернусь. У нас сьогодні просто неймовірна знову погода, знову сонечко. Я не нарадуюсь. Прям на вулиці, коли сонечко, ну, зовсім інший настрій. Прям супер. Так що ось такі в мене плани. Знову сьогодні я, виходить, не встигаю позайматися своєю розсадою. Ну, так, ми вже приїхали в торговий центр, там, де знаходиться кінотеатр, і Деня в мене оце требує ці чіпси. Я дуже страшний противник цієї гадості, але з сучасними дітьми на цей рахунок спори — це якийсь капець. Тому вибирає. Краба? Точно?
Да, що він кусав нас за язик.
Ну добре, ходімо. Так, всі наші діти всілися. Ось тільки.
Повний зал наших дітей в основному. Такий зал дуже величенький, такий.
Погана скунсяка! Гей, я горностай, а не скунсяка. Уху! О, вітаю! Все добре, пане секретар. Який рівень радіації?
Фільм закінчився, і в нас таке фінальне фото наших дітей кінотеатру. Денька он спереді сидить із Ладом. Мультик був суперовий. У нас тут за торговим центром є кафешечка, ось попереду там люди заходять, виходять. А ми йдемо попити чогось смачненького, з'їсти чогось смачненького, поділитися враженнями, тому що мультик так сподобався. Я, чесно кажучи, думала, ну блін, буду скучати, мультик, ну, а зараз якісь такі мультики цікаві знімають, що навіть і дорослому класно подивитись, посміятися. Дійсно, мультик був <laughs> чудовий. Так, ну зайшли ми сюди і вийшли. Все зайнято, немає де присісти. Підемо десь там ще щось пошукаємо. Вроді там далі також була Але, мама, це не точно, по-моєму, там просто магазин «Шарлотка» з тортиками і все. Там, по-моєму, не кафешка.
Ну, це я за цю булочку, бачу, булочка ця чи булочка.
А ми досі в пошуки <laughs> якоїсь кав'ярні, це капець.
Ось bakery.
О, ну, бачите, мама недавно тут була, бо це просто район не наш, ми тут буваємо рідко, Митниця. От, район Річпорта. І ми не знаємо, де тут що, і де не ходимо, ніде нічого немає. І ось знайшли ось такий заклад у нас тут є bakery. Я надіюсь, що буде хоч місце свободне. Походу, все зайнято. Ви просто подивіться, яка черга. Ми все-таки зайняли столик. Один був вільний, і ми бігом його зайняли. Зараз зігріємося і чогось смачненького поп'ємо. Ой, у мами така вкусняшка, якийсь карамельний чизкейк.
На, це тобі капучино і моє латте.
Моє капучинко із серденьком. У мами лате. Ах, у Дені. Деня, cake pops.
Вже майже доїв.
Да? Так, нам смачного. Ми вже повернулися додому, і <laughs> я знову в своїй кімнатці. От, ну, тому що треба доробити замовлення, бо завтра буду Денечку в школу відвозити і треба замовлення вже відправити. От. Класно взагалі провели вечір. Відпустка починається, ну, взагалі просто суперово. Чудовий мультик, чудово посиділи в бейкері, поспілкувалися з мамою. Давно ми вже так не виходили. Раніше набагато частіше ми разом кудись вибиралися, але зараз таке життя, що постійно немає часу. Тому просто чудовий, чудовий взагалі якийсь весь день сьогодні. Давайте покажу, що вам роблю, бо я це дивлюсь, і це так красиво. В мене виходить, прям, знаєте, якесь рожеве замовлення, да? Півонія, ось ця рожева на підставочці. Це все одне замовлення. І свічка в нас буде ось така рожева. І буде всередині, зараз віск вже топиться, і буде всередину закладатися ось такі також рожеві розочки, трояндочки. От. Таке прям, ну, дуже красиво, дуже так по-жіночному, дуже так по-весняному, знаєте, дуже гарне таке замовлення поїде до міста Дніпро. А я вже тут, дивіться, яку кучу собі форм наскладала. Це все, що я планую найближчим днем, це завтра, можливо, ще щось сьогодні, заливати. <laughs> Ось так багато. Зараз дістану ось це, те, що я залила ще до кінотеатру, і хай воно відправляється на сушіння. День.
Ми сьогодні влаштували собі вечір такого відпочинку. Всі дружно граємо в гуцульське лото. Це ось такі таблички. Це мої, Деніни, там Сашині. І Деня витягує отакі бочоночки з циферками. І хто перший заставить. Вже Деня виграв один раз, Саша виграв один раз. От я ще не виграла жодного разу. Кажи, День, номера.
39 уже був. 39. Далі.
Нема.
81.
Ні.
Нема.
34.
Лясенька, не иди сюда.
Нема.
34.
Ляля.
Да она не будет там сидеть.
34.
Нема.
Нема.
79.
Нема.
Ні. Давай її сюди, я її туди перепущу. Іди. Іди, Вздюха.
82.
Іди звідси.
82 у мене.
Нема.
Ось.
Фішечка. Капець, Деня виграв вже другий раз. У мене залишилось дві циферки.
А мені стільки ще я.
А в тебе багато ще, да, Саша?
4.
4? А.
Ну то давай, Деня.
А де ж фішки?
70. В смысле, подожди. Дев'ятка.
Нема.
Немає.
І 43.
Не. А 69 і 75, де мої циферки?
Нема. Ну і моїх нема.
Ой.
Зараз перевіримо.
74.
Давайте зараз перевіримо.
Треба перевірити. Може, ми пропустили?
Ось сюди.
43 немає.
Ось сюди, бах, лежить 69.
А може, він називав 96 і перепутав?
Може.
Ні, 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 ні.
От 69 я знайшов. І мамі клади.
Да.
Сейчас мы Масяка тебя выведем.
І 75.
Не бачу.
75, 76, 74.
Ай, ай. Ляля, принеси.